Добрий вечір. Сьогодні знову будуть огляд шкарпетки компанії Kamutec Merino Long. Зразу скажу про плюси. Перше, вони long довгі, але вони до середини, зараз їх потім надіну. Взагалі середня в них посадка. Плюси в них. В них ось на проблем, ну, місцях, де найбільше стирається, ось така якби хороша махра. Вона досить довго тримає, я їх вже десяток добре поносив раз. До речі, їх купив пару місяців назад, коли вони тільки з'явилися. Вже зміг їх поносити і в таку більш-менш прохладну морози, і теплу погоду. В принципі, вони досить комфортно носяться. Є тут ось плюсів хороші вентиляційні отвори, ось. Вони хорошо дихають. Ось, як я говорив, що в них в таких місцях, де найбільше стирання, в них ось зроблена хороша махра, досить якісна. Практично, бачите, не стерлася, вона і тримає. Да? Досить вони теплі, ну, моя думка, що все-таки вони більш демисезонні. Все-таки. Досить хорошо носяться, зроблені, досить теплі. Ну, із мінусів також сказав би, що вони, ну, за рахунок таких, мені здається, вентиляцій, все-таки вони, ну, морози вони не дуже підійдуть. Хто статично проводить час, да, там щось стоїть, десь чи ще там щось, вони не підійдуть. Бо, ну, дуже мала і задуває, якщо буде задувати сюди, то прохладно досить вони. Ну і мінус великий, я рахую, для, ну, якби вони рахуються тактично, да, шкарпетки, вони для зими тут, по-моєму, 47% бавовни. І для бавовна, для тактичних, мені здається, такої кількості, там, більше там, 30% чи 20%, там, ну, це дуже багато. Вони досить довго, як їх постирати, вони дуже довго висохають. Ну, таке враження, що вони там, їх практично немає. Ну, тут, ну, немає практично в них ніякої синтетики. Мені здається, все-таки повинна бути більше синтетика, і того, як ви трохи даже запрієте нога там, все-таки <clears throat> вони все рівно, ну, дуже довго висохають, і воно відчувається, вогкість невелика така. Да. Ну, мені здається, для тактичних цих дуже велика кількість бавовни. Хоч бавовна зручна вона, да, до тіла, і вона приємна, і, ну, і зносостійка, але все рівно, мені здається, це мінус, ну, досить великий мінус. Хоч вони крепкі, але 47% для них це дуже велика. Ну і 30% тут шерсті мериноса. Ну, мінімально досить. Сказати, що воно досить відчувається, ну, можливо, так воно є. Ну, як казати, на якісь морози нормальні, я ж кажу, вони не годяться, на жаль. Моя думка, що це таке більш демисезонка така. Або людина десь там ходить, щось якось, да. Вони ще підійдуть. Ну, якісь морози і стоячий образ, ну, не підійдуть вони. В принципі. Тепер я одягаю їх, зараз покажу, як вони на нозі. Ну, я одягнув, бачите, як казати, дуже, ну, дизайн хороший, все дуже добре зроблено. Ось такі якби ребра, якби туди. Все дуже хорошо зроблено. Бачите, вони такої середньої посадки. Ну і в мене, наприклад, ось цей верх резинки, він скочується. Десь отаку, якщо не на якусь штанину, наприклад, ось, я надіваю, то він скоріше всього скотиться. Ну, у мене так особисто, то приходиться на штанину одягати. Так вони досить сильно виглядають. Це плюс великий. Ну, в всьому, ну, зручно досить носити. До речі, хороші резинки тут. Вони дуже хорошо, плюси їх, що вони тримають стопу хорошо, все тут зафіксовано.
Це дуже хорошо, ніяк він поки не помітив, що десь порвалася там резинка, чи вони розходяться по ній. Все, в принципі, тримає хорошо. Ну, це крім цього, що їх треба обов'язково на штани надівати на цю резинку. Ну, не знаю, це може залежить від самої литки. Ну, у мене так, вони спадають тут. А так, в принципі, тут все тримає дуже хорошо. Ось тут видно ці вентиляційні отвори, да? Ну, якби що тут помінь. Тут ніякої махри немає, тут в таких місцях. Тут чисто така сіточка, да, я б сказав. Ну, вони більш демисезонні, нічого такого в них. Як кажуть, вони коштували, по-моєму, тоді 300 чимось гривень. Зараз вони, по-моєму, під 400. В принципі, вони своїх грошей коштують. Ну, сказати, якщо вони зимові, я не можу сказати. Більш таке помірна температура, прохладна, ну, якась демисезонка там. Ну, особо я не можу сказати, що вони. А так, в принципі, все нормально. Кому був корисний даний відгук. Це моя, до речі, особиста оцінка даних шкарпеток. В принципі, вони непогані. Вибирати кому вам, там хто дивиться. Я просто сказав, що які ці. Ну, в принципі, можна брати, і я думаю, що кажуть, зручно буде носити кому. Так що це моя особиста думка, які вони. Хто може задумався їх покупкою, то кажуть, майте на увазі. Звичайно, пробуйте самі носити. Ну, якщо ви купите, то на своїй, як кажуть, шкурі. Сподобається, не сподобається. Ну, моє діло, як кажуть, сказати. А ви там вибирайте самі. Всім всього хорошого, до побачення, дякую за перегляд.